Сюжет вистави розгортається навколо історії п'яти жінок, які опинилися в окупованому селі Кавунівка на Херсонщині. Незважаючи на різні характери та часом непрості стосунки між собою, їх об'єднує одне спільне бажання – позбутися ворога на своїй землі. Ці жінки, використовуючи несподівані методи, намагаються наблизити перемогу.
Це така дуже важлива, як на мене, вистава і дуже важлива місія в тому, що ми сьогодні не маємо права забувати про людей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Вже зараз іде третій рік війни, але все одно велика кількість людей, які залишаються там, які чекають звільнення. І ми маємо про них говорити, тому що коли ми перестаємо про них говорити, згадувати, то є відчуття, що ми їх кинули.
Директор Херсонського обласного театру імені Миколи Куліша Олександр Книга зазначив, що вистава має велике значення, особливо для тих херсонців, які сиділи в залі і які, як і героїні «Молочайника», пережили досвід окупації. Для них перегляд п'єси було організовано безкоштовно.
Херсонці люблять театр, якщо вони десь бачать, навіть от ми їздимо на гастролі там в інші міста, вони читають, що Херсон, обов'язково приходять херсонці. Сьогодні вітер війни розпорошив нас по всьому світу, на превеликий жаль, ми от на гастролях були навіть в Словаччині, проїхали там 7 міст, і в кожному місті приходили херсонці. Я кажу, Боже, от знаєте, місто дмухнула війна, і ми розлетілися по всьому світу. Але театр рідний, прийти на виставу, побачити акторів знайомих, знайомі обличчя, для них це як момент повернення додому.
Серед відвідувачів була Світлана, жителька Херсону, яка пережила російську окупацію. Вона поділилася своїми враженнями. Каже, що вистава дуже сильно резонує з її особистими переживаннями.
Мені було цікаво, бо я була теж в окупації, я була з самого початку до визволення. Ну, перед Новим роком виїхала, ще побула трошки неділю-дві, але без світла, без води, без інтернету. У мене дитина навчається, виїхала. Цікаво подивитися, як спектакль, як книга написана, як спектакль покажуть життя в окупації. Надію, що спогади про окупацію не вплинуть на саму виставу і отримаю задоволення.
Театральна постановка «Молочайник» є не просто мистецькою подією, а своєрідною терапією, яка дозволяє глядачам усвідомити силу єднання та спільних прагнень навіть у найважчі часи. Прем'єрний показ на сцені Миколаївського академічного художнього драматичного театру запланували на 14 листопада. Також у планах творчої групи повторити виставу у Миколаєві вже в січні наступного року. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».